Уроки української мови залишалися ще рік. У нас, ну, от ці перші уроки після окупації української мови теж діти почали говорити російською, тобто для них значення української мови дуже впало. Відповідали вчительці російською. Я пам'ятаю, що вона жорстко в перші декілька місяців вона пресекала це, ну ніяк. Але потім вона стала учителькою російської мови і літератури через півроку і порвала український паспорт, наскільки пам'ятаю.
Скрізь прапори. Я заходжу в школу, а там на місці, де був наш гімн і наш прапор, вже все російське. Путін скрізь висить, типу, на, на якихось там бікбордах. Це страшно.
Кожен раз, як я приїжджала, мені батьки розповідали, що мене там пічкають чимось на Майдані, тому я, типу, наративи такі, типу, розказую, що Крим український і так далі. І е, взагалі мені пора переїжджати, типу, назад і, типу, бути з ними разом.
Важливо розуміти, що анексія Криму супроводжувалась спротивом. На заклик Меджлісу кримськотатарського народу до Верховної Ради Криму вийшли тисячі кримських татар, українців і представників інших національностей чинити спротив російській окупації та заявили світу про цілісність України. За даними Українського інституту національної пам'яті, на мітинг вийшло від п'яти до десяти тисяч людей. Та вже наступного дня о п'ятій ранку до парламенту та уряду Автономної Республіки Крим увійшли регулярні військові формування ер еф та захопили будівлі.